Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий, Бог любить тебе. Алілуя! Ісус Христос, Він Господь. І я сьогодні хочу коротко сказати про дуже важливу річ, навіть не річ, а особистість життя віруючого християнина сьогодні. Є таке поняття, як заповіт, завіт. І ми насправді сьогодні мало чого знаємо про це. Ну, це дуже, дуже важливо сьогодні для нашого життя і для того, як ми можемо дійсно Словом Божим щось змінити зараз в цих обставинах, в яких ми знаходимося, для нашої країни. Я зараз хочу сказати іменно про те, як завіт, в якому ми ходимо, як віруючі, як християни, може впливати на події, на обставини страни, в якої ми живемо. І це дуже, дуже важливо сьогодні. Знаєш, дійсно, як би я був там пастир тисячної церкви або дуже такий впливовий якийсь успішний чоловік, легше восприймалось те, що я кажу. Ну те, що я зараз кажу, це дійсно по Писанню, це дійсно дуже важливо для нас сьогодні. Поняття, що таке завіт. Завіт в крові Ісуса Христа, Новий Завіт. І Новий Завіт, він не викидає з себе, не виключає з себе старий заповіт. Тобто Новий Завіт, він би не був би новим без старого заповіту. Да, ми кажемо так, ветхий заповіт, старий заповіт. Тому що Біблія каже, ми маємо новий заповіт, стверджений на кращих обітницях. Тобто краще це означає, що ми маємо всі обітниці, які Бог казав в Ветхому заповіті, які відносяться також багато для нашого часу, для нового заповіту. І є дійсно такі обітниці, такі речі, обставини, да, які зробив Бог, які тільки для нового заповіту. Це дійсно кров Ісуса Христа пролита за нас. Це дійсно те, що кожен може сьогодні прийняти дар праведності. Це дійсно те, що Дух Святий, Він живе в нас і на нас. В старому заповіті такого не було. До того, як Ісус воскрес, ніхто не воскресав із мертвих, ніхто не народжувався згори. Це для нового заповіту. Хто в Христі, той нове творіння. Ми зараз, діти Божі, в Ветхому заповіті ніхто не мог бути дітьом Божим. Да, був народ. Він і сьогодні є народ Божий. І на сьогодні також є церква, це люди, які народжені згори. Но є слово, яке сьогодні для нас в новому заповіті дуже важливо. Дуже, дуже важливо. І воно діє і працює. Це сьогодні для нас. Книга Буття.
Бог каже: і благословлю благословляючих тебе, а клянучих тебе прокляну. І благословляться тобі всі племена землі. Тобто Бог каже, благословлю тих, хто тебе благословляє, а тих, хто тебе проклинає, прокляну. Перш за все, ми повинні поняти, що це далі йде в заповіті. Тобто Бог не проклинає. Прокляття – це діюче зло і розруха, руйнування. Прокляття прийшло на землю із-за гріхопадіння Адама. Біблія так каже, одним чоловіком, однією людиною прийшов гріх і з гріхом смерть. Це і є прокляття, гріх і смерть. Смерть від різних може бути подій, обставин. Це прокляття, діюче зло і руйнування. Гріх – це прокляття. І воно сьогодні є на землі. Сьогодні на землі є прокляття. Є сатана, є біси, є люди, які не народжені згори, які грішать, та навіть віруючі можуть грішити. Ну, те, що віруючі народжені згори грішить, це не означає, що це не гріх. Ні, якщо віруючий грішить, то це гріх. Но Бог не проклинає, а Бог Він благословляє. Прокляття, повторюсь, це діюче зло і руйнування, яке сьогодні є на землі. І воно діє через людей. І люди можуть пожинати те, що вони сіють. Ну, як це понять, що Бог каже, я благословлю благословляючих тебе, це заповіт. Це відношення заповіту, завіту. І воно сьогодні є і зараз, сьогодні, в новому заповіті, в такому понятті, як новий заповіт. Як церква Господа Ісуса Христа, яка сьогодні є на землі. Це люди, які народжені згори. Сьогодні у нас є заповіт, завіт в крові Ісуса Христа. І сьогодні ми теж по завіту маємо це слово, ми маємо цю обітницю Божу, ми маємо це відношення Бога до нас. Бог сказав, я благословлю тих, хто тебе благословляє, і прокляну тих, хто тебе проклинає. Повторюсь, Бог не проклинає. Но із-за завіту, із-за того, що Бог сказав, я твій щит, я твій захисник. Тобто коротко про заповіт, це коли Бог каже, твої вороги – це мої вороги.
Я беру твої немочі на себе, а даю тобі силу, зцілення. Я беру твою неспособність щось виконувати, щось зробити і даю тобі силу і мудрість робити. Це обмін, заповіт. Тобто це коли сильний приходить в життя слабого, і він каже: я буду для тебе захистом, я буду для тебе щитом. Все, що є у мене, я даю тобі, а все, що є у тебе, я забираю собі. Тобто все, що є у Бога, Він дав нам це во Христі Ісусі. А все, що було у нас, це наш гріх. Це наше прокляття Ісус взяв на себе. Но сьогодні на землі є зло, є знамення останнього часу, і Павло дуже чітко описує це. Він каже, в останні часи люди будуть злі, нерозсудливі, желаючі чужого, показуючи вид, що вони з Богом, але насправді вони відрікаються від Бога і так далі, тому подібне. Це можна прочитати в посланнях Нового Заповіту. По завіту сьогодні Бог захищає свій народ. Хто народжений згори, хто прийняв цей завіт в крові Ісуса Христа. По завіту захист від Бога – це те, що люди, які йдуть на нас з злом, з прокляттям, самі можуть його й пожати в своєму житті. Вот. Тобто не Бог проклинає, а Бог каже, я буду тебе захищати, я стану для тебе огорожею, я стану для тебе щитом. Так що по завіту, як я тобі сказав, не бійся, я тобі помагаю. По завіту, як Бог нам сказав, що кожен, хто ворожиться проти нас, паде, оце і є падіння. Того, хто ворожається проти нас, він паде від самого ж свого вооруження, від своєї же злоби, від свого ж прокляття, яким він йде проти нас. Тобто, коли людина йде на нас зі злобою, з руйнуванням, то він сам це і пожне, тому що Бог буде нас захищати. Бог не дозволить, не дасть цьому бути в нашому житті. Но воно може трапитися в житті людини, або страни, або народу, який йде на нас з злом, з руйнуванням. І не так давно Бог мені сказав, ми були на молитвенному служінні в церкві, Бог мені сказав, Бог з вами. То це сповідання для віруючих. І я хочу, щоб ми сьогодні це взяли для нашої страни. Бог з нами. Це по заповіту, це по завіту в крові Ісуса.
Бог наше благословіння, Бог за нас, Бог наш помічник. А в них, в людях, які йдуть на нас со злом, з прокляттям, з руйнуванням, не стало сили воювати. І цьому є підтвердження в місцях Писання. Всі місця Писання, які ми можемо читати в П'ятикнижжі Мойсея, в книгах пророків, в псалмах, там, де говориться, що люди теряють силу і способність, це прокляття. Це коли людина сильна теряє силу і способність щось робити, це не благословіння в житті людей, це прокляття, яке людина сама привела в своє життя. Із-за того, що вона сама не слухає Бога, із-за того, що людина не виконує слово, із-за того, що людина не живе вірою, із-за того, що людина на когось йде з злобою, з руйнуванням, вона сама це пожинає. Якщо людина хоче когось лишити сили, то вона сама може лишитися сили. Алілуя, алілуя. І я хочу зараз прочитати це місце Писання, пару місць Писання із синодального перекладу, а потім одне прочитаю з псалмів на українській мові. Ну зараз, да, синодальний на російській мові. «И споткнуться друг на друга, как от меча, между тем, как никто не преследует и не будет у вас силы». Це не благословіння. Тобто це в життях якоїсь людини або багатьох людей можуть происходити такі речі, коли вони самі йдуть на когось з жаждою, бажанням, з наміренням причинити комусь зло, руйнування, то вони самі можуть пожинати, можуть бігати, як від меча, а за ними ніхто не женеться, і вони теряють силу. Тому Бог з нами в Україні, Бог за нас в Україні, Бог наш помічник. А во всіх людях, які вооружились проти нас, не стало сили воювати. В імені Владимир Владимирович Путін не стало сили воювати. Иов, книга Иова. Оправдываться словами бесполезными и речью, не имеющей никакой силы. Це теж ми можемо сьогодні сповідувати, що люди, які вооружились проти нас, вони оправдуються словами безполезними, і в їхніх речах немає сили.
Із Псалмів, книга Псалмів. Які на багатство своє покладають надію і своїми достатками хваляться. Ми теж можемо це сповідувати, що ті люди, які пішли на нас війною, які полагаються на багатство своє, хваляться своїми достатками, не мають сили. Во всьому багатстві, на яке покладається, люди, які пішли на нас війною, які пішли на нас жаждою разрушать, убивать і губить, які движимі сатаною, в них не стало сили. Во всьому, чому вони хваляться, в їхніх багатствах, в їхніх достатках не стало сили проти нас. Во ім'я Ісуса Христа. Є багато ще інших місць. Є такі місця, які кажуть, що той, хто має ім'я слави, величі, він втрачає в своєму імені свою велич і славу. Це прокляття, яке приходить в життя людини, який йде на когось з розрушенням, хто йде на когось з прокляттям. І ми можемо сьогодні прийняти для нашої країни силу завіту, силу благословіння і захист від Бога, що той, хто йде проти нас з вооруженням, Бог сказав, от будуть вооружатися проти тебе, но не від мене. Чому не від Бога? Тому що Бог є любов, Бог не дає розруху. Бог прийшов, щоб нас захистити, щоб спасти, щоб явити свою благодать, спасіння, любов. І по завіту Він є наш захист. І Він сказав, будуть вооружатися проти тебе, но не від мене. Кожен, хто вооружиться проти тебе, він паде. Паде від свого же прокляття, з яким він іде. Тому людина, яка сьогодні має дійсно якесь ім'я слави і величі, вона втрачає в своєму імені славу і велич. Алілуя, во ім'я Ісуса. Прошу вас розуміти це своїм серцем. Може, я не дуже чітко, ясно виразився, або якось сказав. Ну, кожен може особливо вивчити цю тему. Завіт, Новий Завіт, благословіння Завіта. Во ім'я Ісуса. Амінь.